Дорогі брати і сестри, народ Божий, дорогі друзі, я теж вітаю вас чим, з, чим, з, чим, з цим чудовим святом Христового Воскресіння. Христос Воскрес! Христос Воскрес! Христос Воскрес! Слава нашому Господу! Сідайте, будь ласка, сьогодні дивовижний день. Чому? Тому що ми святкуємо перемогу, перемогу Господа нашого Ісуса Христа. І це дійсно дивовижно в нашому житті, тому що це свято дарує нам воскресіння з мертвих. По вірі, друзі, ми маємо по вірі в Господа, ми маємо воскресіння і життя. Сьогодні свято, яке ми постійно очікуємо та зустрічаємо його з неймовірною радістю, друзі. І це дійсно так, тому що свято не тільки сьогодні у цьому залі, свято сьогодні у нашому серці. В нашому серці народився сам Господь наш Ісус Христос. Тому ми святкуємо не тільки співом, не тільки цією атмосферою, яка сьогодні є в цьому залі, ми відчуваємо, у нас святковий настрій. Ми святкуємо усім своїм серцем. Друзі, щоб відсвяткувати належним чином, ми заздалегідь готуємось до цього свята, бо воно має велике значення у нашому житті. Це свято надії, це свято миру, це свято радості. Друзі, скільки було потрібно часу та репетицій, щоб ми почули цей дивовижний хоровий спів. Я не знаю, я не запитую, я знаю, що багато часу, може місяць, може два, але ми чуємо те, що друзі готували на протязі багатьох днів. Ми сьогодні чули наших дітей виступ недільної школи. На це теж потрібно було дуже багато часу. Напередодні ми готуємось, хвилюємось, щоб усе зробити вчасно, друзі, і нічого не забути. В сьогоднішньому сучасному світі вам даже запропонують перечень дій, що потрібно зробити для приготування до Великодня. У молоді є такий вислов.
Google в допомогу. Друзі, мені насправді стало дуже цікаво, що сьогодні пропонує, пропонують в сьогоднішньому світі. Як добре приготуватись до цього свята? В інтернеті є безліч, друзі, безліч порад щодо святкування Великодня. Я навіть натрапив на покрокову інструкцію до приготувань. Друзі, я був дуже здивований, тому що вони пропонують. Сучасний світ сьогодні пропонує. Крок перший – прибирання дому. Підготовка до Великдня починається з чистоти. Друзі, речі, які усі зрозуміли, які повинні бути в нашому житті. Друзі, а якщо ти в лікарні чи перебуваєш під обстрілом в окопі та на лінії зіткнення, чи зруйнована твоя оселя? Як святкувати? Що робити? Друзі, в першу чергу, прибирання повинно бути в серці. Тоді ми маємо затишок, тоді ми маємо в серці мир та спокій. Друзі, крок другий, що нам сьогодні пропонує цей світ, приготування традиційних страв. Головні страви, головні страви святкового столу – паска, крашенки та писанка, м'ясні справи. Я бачив, як одна бабуся, дуже старенька, зайшла до супермаркету. Та довго стояла, дивилась на ціни, взяла тільки один банан та пішла до каси. До каси. Я так зрозумів, що ви розумієте, да, про що я кажу? Подивилась, зрозуміла, що ні по кишені, та пішла додому. Зараз в нашій країні дуже багато таких нужденних людей. А якщо не, на все не вистачить грошей, що робити? Як святкувати? Порада третя, крок третій. Створення святкової атмосфери. Великдень – це не тільки, не тільки про їжу, а й про настрій.
Друзі, а якщо у когось син на війні? Чи хтось з рідних загинув? Друзі, який може бути настрій? Як святкувати? Крок четвертий. Планування великоднього кошика. Порада. Щоб нічого не забути, складіть список заздалегідь. Обов'язкові продукти. Паска, крашенки або писанка, ковбаса, сир, хрін, сіль. Кожен елемент має своє значення. От що вони пишуть. Наприклад, Пасха символізує, символізує, символізує достаток. А якщо я бачу, скільки коштує Пасха, Пасха сьогодні. Від, від сто п'ятдесят, сто п'ятдесят, двісті і далі. Пасха символізує достаток, а яйця – нове життя. Продуманий кошик – це не лише смач-, смачний вміст, а й повага до великодніх звичаїв. Друзі, на жаль, сьогодні багато свого часу та уваги люди, люд-, люди віддають прибиранню, традиційним стравам, пасхальному кошику, одягу да, та за другорядним не бачать головного, друзі, в цьому святі, що в дійсності зробив через Ісуса Христа, свого Сина, Господь Бог. Друзі, зараз в мережі інтернету ходить музичний хіт. Може, хтось чув? Хлопчик співає пісню про Пасху. Чули, ні? Ви, мабуть, чули, там є такі слова. Скоро, скоро буде Пасха, серделька, курочка, ковбаска. Щоб я навчив свою дитину, що це Пасха? Взагалі, що думають ті батьки, коли так кажуть і вчать свою дитину? Скоро буде Пасха, ковбаска, курочка, серделька, да? Чи що там? Дивовижно, друзі. В одному селі, розповідали мені, православний люд, миряні прийшли, прийшли до церкви, до храму Великдень, щоб святкувати це свято, принесли пасхальний цей кошик. Ну і одну пасху собі, а одному батюшки. Посвяткували.
Пішли додому, день, два, три, ця Пасха вже цього батюшки ціла гора, цих пасок. І знаєте, що він зробив? Він віддав, продав. Добре, якщо продав би, гроші на церкву віддав би, да? Або хоча б кишеню собі поклав би. Но він віддав ці паски свиням в їжу. Дуже шкода, що люди більше думають про зовнішні потреби. Та, на жаль, не розуміють важливості та значення Пасхи. Більш тримаються традицій та другорядних речей, які нічого не додають душі, а тільки виконують пожадання і забаганки телесні. Друзі, та у нас одразу виникає питання, так як треба готуватись та святкувати? Які речі головні, а які другорядні? Ми вже сьогодні чули, що ми звертаємось до Слова Божого. І ми звернемося до Слова Божого, що Біблія нам каже. Біблія, яка вказує і відповідає нам на це, про це дивовижне свято. Ми читаємо у першому листі до Коринтян, в п'ятому розділі, розділі в сьомому вірші. Павло каже, наша Пасха – Христос, принесений за нас у жертву. Друзі, що таке Пасха? Пасха – це звільнення єврейського народу з єгипетської неволі, яке відбулося десь приблизно тисяча п'ятсот років до нашої ери. Бог наказав євреям відзначити цю важливу подію, відзначати цю важливу подію щороку в чотирнадцятий день місяця Авіва за єврейським календарем. Ми читаємо Вихід, дванадцятий розділ, сімнадцятий вірш. «Ви маєте дотримуватись, каже Господь, свята опрісноків, адже саме того дня я вивів ваші загони з єгипетської землі. Тому шануватиму цей день у ваших поколіннях як вічну постанову». Перескакування і стосується часу, коли Бог захистив єврейський народ від кари і вигубив усіх первістків у Єгипті. Друзі, перед цим Бог дав вказівки через Мойсея та наказав людям покропити одвірки своїх домів.
Кров'ю закланого ягня. Бачивши цей знак, янгол смерті оминав їхні доми і не торкався їхніх первістків. Ми читаємо книгу «Вихід», дванадцятий розділ, двадцять два двадцять чотири. Візьміть пучок гісопу, вмочіть у кров, що в посудині, і помажте верхні та обидва бокові одвірки кров'ю, що в посудині. Ніхто з вас хай не виходить за двері своєї оселі аж до ранку. Господь буде проходити, уражаючи єгиптян. Він побачить кров на верхньому та на обоїх бокових одвірках, і промине Господь ці двері. Він не дозволить губителеві війти у ваші домівки, щоб когось погубити. Друзі, день визволення євреїв від єгипетського рабства залишається назавжди пам'ятним для них. Господь установив у цей день головне старозавітне свято, яке Він назвав Пасхою. Ми читаємо в книгі «Вихід», дванадцятий розділ, двадцять шостим і двадцять сьомим віршом. Якщо вас запитають ваші діти, що це за служіння у вас, то ви відповісте, це пасхальна жертва для Господа, який обминув домівки ізраїльських нащадків у Єгипті, коли уражав єгиптян, а наші оселі врятував. Щороку в цей день увечері євреї, євреї заколювали і готували пасхального агнця і їли його з прісним хлібом. Це свято тривало сім днів. Агнець пасхальний, кров'ю якого первістки, єврейські первістки були визволені від смерті, прообраз Спасителя нашого Ісуса Христа, Сина Божого, Агнця Божого, що взяв на себе усі гріхи світу, кров якого визволяє всіх віруючих, друзі, від вічної загибелі. Ми читаємо послання до євреїв, розділ дев'ятий, з одинадцятого по дванадцятий вірш. А Христос, первосвященник майбутніх благ, прийшов через більш доскональніший нерукотворний намет, тобто неземної будови, І не завдяки крові козлів і телят, а завдяки власної крові він увійшов один раз до святині і здійснив вічне викуплення. Друзі, старозавітна єврейська Пасха – то є прообраз новозавітньої християнської Пасхи в наші часи вже на протязі двох тисяч років. Друзі, як тоді смерть пройшла повз житла євреїв, і вони були визволені від єгипетського рабства, так і ми з вами через Воскресіння Христа маємо визволення від гріховного рабства та смерті. І пекельні сили не мають над нами влади. Воскреслий Христос визволив нас від вічного пекла та дав нам спасіння, друзі, та вічне життя. Друзі, то в якому стані ми повинні перебувати та святкувати це дивовижне свято Воскресіння Христова? Ми читаємо, пам'ятаєте, в Слові Божім, апостол Петро пише: Господа Ісуса Христа святкуйте, святіть в серцях ваших. Ми читаємо далі в листі, в першому листі до Коринтян апостол Павло також пише, ми вже читали цей вірш, йдемо далі, сьомий, восьмий вірш. Пасха Хри... наша, наша Пасха Христос принесений за нас у жертву. Тому святкуйте, каже Слово Боже, не в старій заквасці і не в заквасці злоби та лукавства, а в прісності, щирості та істині. Друзі, ми можемо все по-особливому влаштувати в нашій оселі. Смачно приготувати, гарно виглядати. Але то усе буде марно, якщо в нашому серці, ми прочитали з вами, злоба та лукавство. У такому стані ми не можемо радіти, ми не можемо дякувати та вшанувати Бога. Злоба – це злість, зневага, роздратування, гнів, розлюченість, лукавство від слова лукавий, брехливий, лицемірний, нещирий, облудливий, слизький, фальшивий.
Лукавство людину очорнює, не допускає до неї Святого Духа. Лукавство – це від лихого, від дьявола. Ми читаємо в Марка сім, двадцять один, двадцять три. Адже, адже Христос каже, адже зсередини, з людського серця виходять злі думки, розпуста, крадіжки, вбивства, перелюб, зажерливість, лукавство, обман, безсоромність, заздрість, богозневага, гордощі, безумства. Все це зле, все це зло зсередини виходить і людину опоганює. Друзі, ми знаємо, що така людина не успадковує небесного царства. Бо ніщо зухвале та лукаве не війде до Царства Божого. Приготування до свята майже таке. Ми повинні, повинні, як віруючі люди, приготувати своє серце, приготувати себе самого, щоб зрозуміти нашого Небесного Отця, який полюбив нас до кінця, віддавши Сина Свого, нашого Господа і Спасителя, за гріхи наші і за гріхи всього світу. У нас в серці повинна панувати любов, щирість, лагідність, вдячність. Тільки в такому стані ми можемо по-справжньому святкувати та радіти цьому світлому, чудовому та дивовижному святу Христового Воскресіння. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Ми помолимось і подякуємо нашому Господу. Тобі сьогодні, Боже, що ми сьогодні святкуємо це дивовижне свято. Благослови, Господи, щоб в наших серцях воскрес Господь, Господи, і щоб ми постійно, Господи, перебували в воскресінні та в житті. Благослови, Господи, щоб ми постійно були вдячні, Господи, за ту надію, яку ми маємо через Господа нашого Ісуса Христа. Він постав із мертвих, щоб ми сьогодні раділи та мали життя вічне. Благослови, Господи, щоб це давало нам мир та спокій. Благослови, щоб в цьому святі ми бачили, Господи, Тебе, Постійно, Господи, відчували Тебе в своєму житті. Благослови, щоб наш народ України побачив Тебе, зрозумів, Господи, Твою благодать. Благослови, щоб через ці обставини, які ми маємо сьогодні, в сьогоднішні дні, багато хто навернувся до Тебе в молитві каяття, зрозумів Тебе, нашого Небесного Батька і Сина Твого Ісуса Христа, який віддав себе самого, даби звільнити нас від цього лукавого світу. Дякуємо, Господи, за перемогу, яку Ти звершив, Господи, раді нашого спасіння. Благослови, Господи, щоб ми постійно це складали в нашому серці, щоб ми постійно були вдячні за все, Господи, що є в нашому житті. А Тобі єдиному слава, Тобі єдиному хвала і подяка нашому Богу, Отцю, Сину і Святому Духу. Амінь.